До Києва прибула чудотворна християнська святиня. В дні Великого посту до храму Святого Миколая Чудотворця, що на Подолі, привезли чудотворну кровоточиву ікону Христа Спасителя. Зокрема, серед вірян ікона прославилася багатьма зціленнями хворих.
Ікона з хресними ходами була в різних регіонах і, звісно, дуже багато людей получали різні зцілення. Чи це духовне преображення, чи це фізичне від хворобів, чи це якісь прохання чисто навіть земні.
Ікона Спасителя Ісуса Христа кровоточить, виділяючи при цьому кров четвертої групи. Науковці, що брали кров на експертизу, довели, що це дійсно жива кров.
Саме чудо, що ікона кровоточить, тобто кров, появляється жива кров, як брали на експертизу, людська кров, тобто Спаситель тим самим знову і знову нас укріпляє вірі.
В храмі Святого Миколая Чудотворця святиня перебуватиме фактично до самого Великодня. Храм знаходиться за адресою вулиця Юрківська, три та відкритий щоденно з восьмої ранку до восьмої вечора.